Олег Тягнибок.
Товариство, наші експерти задали дуже хорошу тему і дуже правильну тему. Дозвольте намалювати вам тезово нову систему влади, яку я бачу як кандидат на пост президента і Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Дивіться, ми з вами всенародно обираємо президента. Але паралельно президент не повинен відчувати, що він Бог і цар на всі п'ять років і не думати про той народ, який його обрав. Має бути закон про імпічмент президента, де мусить бути прозора і проста процедура відкликання того президента. Крок вліво, крок вправо, проти народу – до побачення. Далі. Народ обирає місцеву владу. Ми категорично за те. Оце, до речі, я зараз даю сигнал і для Сходу України, і для центру, і для Заходу. Ми категорично є за те, щоб відбулася децентралізація влади і ми зліквідували усі обласні і районні адміністрації. Чому? Тому що обласна адміністрація чи районна адміністрація, вона складається з людей, яких призначив хто? Президент. Відповідно, вони бояться кого? Президента. На народ наплювати. Тому люди приходять за довідкою, за порадою. А нащо їм слухати людей? Їм важливо, хто їх призначив, хто їм дає зарплату. Що нам треба зробити? Нам треба змінити психологію українського народу, щоб народ нарешті відчув, що він є головне джерело влади. Ото, що написано в Конституції, народ – джерело влади, основне. Оце нам треба зробити, щоб народ нарешті відчув, що він є господарем. Не раз там в п'ять років проголосував за владу за кілограм гречки, за кілограм цукру і забувся про ту владу. А навпаки, народ після виборів має контролювати владу і має впливати на ту владу. Яким шляхом? Шляхом прозорої, простої процедури відкликання депутатів місцевих рад, голови ради, а він же ж голова виконкому, бо замість обласних адміністрацій зробимо виконавчі комітети. І різниця буде в тому, що виконавчий комітет не буде підпорядковуватися президенту, а громаді буде підпорядковуватися через депутатів. І громада буде мати право відкликання оцього членів виконкому, наприклад, начальника міліції. І це справедливо, якщо він не буде справлятися зі своїми обов'язками. Чи землевпорядника. Далі, парламент, про який ми говорили, абсолютно категорично погоджується. Після цих президентських виборів треба розпускати цей парламент, тому що він не відповідає настрою людей. Він вже зараз не є той, який би мав бути після отої революції нашої гідності. Тому, але той парламент має обиратися за іншою системою. Пропорційна система за відкритими списками. Раз. Скоротити з чотириста п'ятдесяти на триста депутатів. Два. Скасувати депутатську недоторканність. Три. І знову ж таки право народу, вас, кожного з вас, відкликати того депутата. Прозора процедура. Зараз ніби право є, ніхто ж не відкликає. Наступне, це є, маємо виконавчу владу, місцеву владу і законодавчу. Третя гілка влади – судова.
Суди місцевих судів мають обиратися народом. Плюс народ має мати знову ж таки право відкликати суддів місцевих судів. А якщо ми ще з вами ухвалимо в кримінальному законодавстві норму, чим вища посада чиновника, тим вищий рівень його кримінальної відповідальності за скоєний злочин, вони будуть боятися. А якщо для суддів ми ще ухвалимо рішення, що він своєю власною кишенею буде відповідати за незаконно ним ухвалене рішення, а не бюджет, тоді уявіть собі того суддю, якого обирають, суддю, якого обирають, він має бути поважна людина. До речі, я за те, щоб віковий ценз судді підвищити. Я за те, щоб молодь була при владі. Депутати – це молодь може бути. Керувати управліннями, районами – молодь може бути. Але завжди ментально, ментально для українців суддя – це був старійшина, правильно? А то, пам'ятаєте, як під час Революції Гідності ті судді під копірку писали протоколи, і той нещасний дідусь, пригадуєте його? Він руки не міг підняти, а написали, що він коктейль Молотова виготовив, на п'ятдесят метрів його жбурнув, беркутівця побив. Де ж то такий суддя може бути? Підняти відповідно віковий ценз. І тоді вони, вони, чиновники, судді, депутати, вони будуть розуміти, що вони залежать від народу. Пряме народовладдя, от що нам треба зробити. І, до речі, я тут абсолютно погоджуюся з паном Фесенком. Крім того, коли ми говоримо про зміну системи влади, нам треба говорити, що про ментальні речі для українців. Як це було в нас прийнято, наш народ яким чином формувався під час своєї історії, і так і має формувати владу. Отже, новела, реформа полягає в тому, що нарешті чиновник має боятися народу, має служити народу через процедуру, прозору процедуру відкликання чиновника, якого обирають, і депутата. І тоді буде інша система, тоді і корупції не буде. І це для Сходу, для центру, для Заходу. Тоді й не буде такої вакханалії і олігархії при владі, як зараз.